Так, ну що ж, всім привіт! З вами Кіріто, і це 20, 33 серія моїх летсплеїв Minecraft. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії. Блін, наушники. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми шукали. Я цілих два зараз викинув. Ні. Випадьте, будь ласка. Yes, два випали. Вот, і як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми шукали цього дракошу. Вот. А я лук цей свій взяв зачарений? Да. Вот, ми шукали дракошку. Кокошку. Кодракошку. Так, секунду, я зараз продовжу відео, бо я не знаю, чути мене на відео чи не чути. Так, все, мене чути. <laughs> Вот. Я не знаю, для чого я ці звуки іздаю. Вот, і я шукаю самого дракошку. Я думаю, мені треба дракона для чого? Для того, щоб вбити його, ну, то есть, ну, типа, там появляться субтитри, типа, ну, типа, я пройшов ігру. Вот. І це круто. І потім я ще накопаю алмазів і зачарю собі алмазну броню на 30. Вот, бо там має бути десь 100-й рівень, я думаю, мав би бути. А якщо його не буде, то можна буде чуть-чуть нахімічити з геймодом. <laughs> Та ладно, ні, я не буду хімічити з геймодом, тим більше. Я думаю, це чуть-чуть неможливо. Так, куди? Що, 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 що? Ага, вже сюди? То есть, ага, то він же десь зовсім близько, значить, має бути. Так от. От сюди от. Так, тихо, тихо, тихо. А де він впав, де він впав, де саме око впало? Де воно приземлилося? Вот воно. Значить, мені от сюди от. Давай. Блін, незручно це все в лісі робити, то що. Ну, я думаю, ви самі бачите, чому незручно. Давай. Yes. А, до речі, мене попросили. Чувак. Супер крутий чувак з супер крутим каналом. Вот, який робиться, по-моєму, це називається анімація Minecraft. Ну, коротше, він робить Minecraft мультики. Вот, скажімо так. Він робить Minecraft мультики. Він попросив, щоб я, типа, сказав про його канал. Тобто це цей Артем Теркер, чек. Ну, коротше, містер Артем. МР Артем. Ну, коротше, вот. Крутий чувак, мій підписчик. Вот. І якщо вам не тяжко, вот, то. Ну, в принципі, навіть не якщо вам не тяжко, обов'язково підпишіться на його канал. То що чувак в реалі крутий. Коментуємо мої відео. Стоп, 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 стоп. Куди сюди полетіло? <gasps> Що тут? Де воно? Де воно? Воно під землю полетіло? Так, стоп. Ще раз.
Ага, все, ми знайшли. Оу є, ага, давай, давай, давай. Копаємо до блока вниз. Все, то ж там внизу може бути лава, і ми в неї тако гупнемося. Вот, все, супер круто. Копаємо вниз до дракона. Якщо чесно, я перший раз його буду вбивати. Бачив багато разів, коли його вбивають, але от сам ніколи не пробував. Ну, чому треба копати два блоки? То що тут може бути, типа. Опа. Опа, знайшовся! Yes! Оу, yes! Fuck. Подохніть. То що, може, я міг би впасти в самий там портал, а він же ж, якщо там всі ці не закладені очі, то він. Тоді він. А, так, тепер треба знайти цей сам портал. Тоді він там лава. Я думаю, ви знаєте це. Так, а де сам портал, мене цікавить? Я чув чешуйниць. Ну, цих от таких. Які чешуйниці. Ну, я думаю, всі знають, хто такі чешуйниці. Так, а от де сам дракон, мене цікавить. Так. А, значить, F3. Заскрінити по любасу координати. Куда? Ага, от сюди і вище. Тобто, а, він зверху. Зверху сі сховав. Звір сі зверху заховав. Так, мочим, мочим скелетонів в першу чергу, то що вони гімнюки. Зомбі ломляться в двері. Потім так от. Тут є десь сходи наверх. Ну, якщо їх нема, то я їх сам, в принципі, можу зробити. Да, я думаю, прямо зараз я цим і займусь. What the fuck? Здохни. Подохни. Вот так вот. Давай. Так, стоп. Куда мені? В який мені верх? Все, блін, так просираю їх. Ага, то есть сюди наверх. Окей. Все, тупо копаємо вверх. Я надіюсь, там не буде зараз. Ага, вот, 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 вот. Походу там, але я надіюсь, на мене зараз лава не полиється. Вот, на всякий случай я тут зможу втікнути, да? Да. Да, вот тут, походу, він десь там зверху. Я надіюсь, мені скільки там? Семи вистачить. О, чешуйниця, привіт. Подохни. Дякую.
От так от. Ага, тут мої ці спаунерок і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10. Fuck! Невже мені не вистачить? Ні! Ні! Так, стоп. Що я зараз буду робити? Спокійненько. Що зі мною? Зі мною моя кірка. Алмазна бронька. Дурна чешуйниця, це треба було зламати спавнер. Значить, зараз ХП в нас не відновлюється. Ну чо, поїхали, давай, давай, блоки. Fuck, все! Піпець! What the fuck? Oh my god. This is terrible. Це піпець. Це не просто піпець, це можна навіть. Блін! Все, це піпець. Ні, на цьому летсплей мої не закінчується. Координати дому я записав, у мене там є кірка на fortune. І зараз я жорстоко йду в шахти. Координати заскріню. Все, я зараз жорстоко йду в шахту. Сижу тільки в шахті. Все, піпець! Піпець, о, навіть мого меча нема на продуктивність. Йо-моє, вся алмазна броня зачарена. Потім ще купа всякої херні. Алмази, потім ще тих пару очей. І я туди не встигну дойти ще навіть. Fuck. Піпець. Ужас. Полнейший ужас. Пипец. Блин. Ужасный фейл. Все! Блін. Вбив. Дракошу називається. Було. Стоп. То я міг тоді від спавна отко тупо пройтися. Скільки ще розчарувань мене чекає на сьогодні? Блін. Це піпець. Полнейший піпець. Ні, на цьому, звичайно, що я зараз не розхарюсь і не перестану знімати летсплей. Тож там ще в мене кірка на fortune. А якби я взяв з собою, то я точно перестав знімати летсплей. А, ну і у мене є зачарувальня зразу готова. Все, отличненько. Все, все нормально, все, зараз підемо алмазів копнем. І все буде охрененно. Зараз ще броньку. Блін, броня алмазна. Це 24 алмази тако просрати. Стоп, в мене ще там 13 алмазів було, да? О, все, охрененно. Стоп, я куди я йду? What the fuck? Значить, мені от сюди от. Да, блін. Піпець.
Зроблю тоді тільки алмазну кірасу, це 8. Да, алмазну кірасу, все далі буде металічне. А хоча стоп, ні, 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 я зараз не планую на дракона йти. Блін, ну схера ли я той спавнер не зламав? Знав, що його треба зламати, знав! Ні, дурна чешуйниця мусила мене скинути. Піпець. Піпець, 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 пипка. Це повна пипка. Да, ще пертись хер зна куди. Стоп! То це ж домик самої відьми. Візьму в неї інтерв'ю. Так, тихо. Значить, координат заскрінимо, от вже сам ліс. Зараз в неї виліземо. Я надіюсь, там самої відьми не буде. Або вона нас не буде бити. А хоча і таке може бути, якщо я зараз здохну, це буде теж не ice. Ice, ice, baby. Славутич. О. Так от. Може мені тут заночувати? Та ні. Відьми нема. Верстак, опа. Грибульки. Все, все вкрали, тікаємо. А десь відьма десь пропала, ну, в принципі, добре. З неї вроді нічого не лутиться, крім цього. Ну, опиту. Опит майже зі всіх лутиться, крім дурних летучих мишей. Блін, так, все тихо. Тихо, Кіріто, заспокойся. У мене вже скоро буде якесь роздвоєння личности. Ай, уй, в мене ще й хавки ніхера нема. Все, піпець, зараз мене якийсь зомбі зустріне так. А от та зомбі, кріпер, будь-хто. Fuck, fuck. Треба щось схавати. Пішов в жопу! Ні, я не хочу здохати. Пішли в жопу! Пішли в жопу! А, ну добре, вони не влазяться. Пішов в жопу, я тебе руками замочу. Ні, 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 ні. Оу, стоп. Чудик. Все, є гниль, гниль, їж гниль. О, ще зомбі молодцом. Блін, але руками якось недобре. Та ладно, насрать. А, ні, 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 блін. Погана ідея, погана ідея. Дохне, дохне. Гниле м'ясо. Я прям не знаю, якийсь відлюдник тут сижу. А якщо кріпер сюди впаде? Ладно, насрати. Так, забадяжив верстак і хоча б, не знаю. Так от. І зроблю кам'яний меч. Ой, який кам'яний? У мене камню нема. Дерев'яний. Так от. І заберу цю фігню. Блін, як бомж. Повніший. Зараз тако, і тако майже все насмарку, скільки летсплей. Та в принципі, можливо, це й на краще. То що кріпер йде.
Вот. То що зараз буде ще більше серій. Вам ще цікавіше буде дивитися, як я фейлюсь. Потім. Я думаю, мої летсплейщики будуть. Ой, тьфу, мої летсплейщики. Мої підписчики будуть проти того, що якщо я перестану зліпляти, знімати Minecraft. Опа, там цей. Там жокей. Так от. Курка, точно. Курка — це м'ясо. М'ясо. Серйозно. Ням-ням-ням. Школа Бер Грілса. Давай. Так от. Я майже прийшов до своєї рідної хати. Хатинки. Я не можу зараз здохнути. Ні, ну, то есть я можу зараз здохнути, але я не мушу зараз здохнути. Отак от, обережно. Дуже обережно. А то я зараз дичію. Так, поблизу мобів нема. Блін, скелет за мною йде. От гамно. Мені треба відірватися від нього і поїсти. Просто поїсти. Він прийшов по мою душу. Де мій дім? По-моєму, на цій горі. Якщо я зараз десь біля дому здохну, це буде піпець. Так, стоп, де він? Ага, значить. От сюди от. Вроде бы. Fuck, зомбі. О, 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 давай, давай, я мушу його бити, мушу його бити. Здохне. Тепер обережно дійти додому і зайти всередину. Є! Все, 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 спати, спати, спати! Yes! Все! Хух. Я в домі. Я в домі. А все так гарно починалось. Ах, блін, зараз буде, походу, момент, як все гарно починалось. От, я його, можливо, вставлю. От, що я сырьё їм, я же ж дома, я маю. Тихо, мені в скайпі пишуть. Так, секундочку. 3 хвилинки зачекай мене. Так, 13 алмазів, потім кірка на ефективність і кірка на вдачу. Все!
Шалене шахтерство починається. Ну, хай буде. Мені подобається. Ей, я що то не можу тростник посадити? О, зато грибок можу. Ладно, все, шалене шахтерство почнеться. Два відра з водою, потім хавка, кам'яний меч, тобто дерев'яний меч мене не влаштовує. Там навіть кам'яний не дуже влаштовує. Металічний. Ой, куди я поставив? Фу, блін. Так, от блок заліза. Потім металічна броня. Отак от. Фух, все, тепер я буду хоча б себе в безпеці почувати. А ні, бігти без броні, з дерев'яним мечем, з мінімум хавкою. Фу, блін. Меч. Кірка. Треба ще кірка. У мене дерев'яна. Блін, там ще був лук. Йо-моє, все, тихо, все, забив на то. Ще три кірки. Потім дерева. <gasps> What the fuck, що я зробив? Блін. А де? Я не поняв, а де цей, де мій горщичок? Куди я какати буду? От гімно. У мене горщика нема. Не ржи там, чувак на задньому фоні. Так, що тепер? Ще хавки. Так, от я всі стріли забрав. Да, я всі стріли забрав. Fuck. Так, хавки достатньо, потім. Ага, дерево треба взяти. Все, дерево беремо. Потім. Та вже замахав, не ржи, блін, ні? От так от. І метал я залишаю. Все, валим в шахту. В шахту! Блін. Я скучаю за старим життям. За старим безпорадним життям. Ну, хоча б я туди очей вставив. І координат заскрінив. Треба буде їх записати. А то я не дуже довіряю скріншотам. Давай, так, обережненько і валим дуже далеко. За алмазами. Тут не шахта. Ну, блін, ну як так можна було сфейлитись? Блін, я привик до терарії. Я терарію щось так почав задротити, ескейпом в інвентар включаю. Ти мені не потрібен. Хоча, в принципі, мені будь-який опит потрібен. І тепер, я думаю, я не буду так от. А хоча, в принципі, да, вугілля мені не потрібне, опит. Ні, я так не буду за опитом зараз. Тобто вугілля не буду копати. Тобто там метал, золото, алмази і, думаю, редстоун, лазурит. Ну, лазурит, напевно, буду копати, редстоун, ні.
Вот так от. Давай, печерка, знайдись. Ну, блін, <laughs> так жорстко сфейлився. Я знаю, що ви будете ржати з цього всього, що я здох. Але я не здаюся. Колись, не знаю, півроку тому я би, якби знімав летсплеї, я би здався. Але не зараз. І це була моя тільки третя смерть. Замітьте. Тільки третя смерть. На 33-й серії. <laughs> Я думав, що, не знаю, на 660. Опа. Опа, каньйон. Каньйон. Блін, чому в мене нема капців на невагомість? У мене вони були. Так, ну чо, хардкорний спуск, що ли? Ні. Ні, ліпше тут. Зараз впаду, я знаю. Це колись станеться. Я впав. <laughs> Я казав, що це колись станеться, значить, метал. Хоча в мене його все одно до хіра, але я його копаю. Але не весь. Потім цього каньйона є продовження, чи я просто так в нього спускався? Ні, не буду копати. Якщо мені треба буде факелів, я накопаю. Що я накопаю? У мене до хіра палок, я накопаю вугілля. Пакели, пакели з вугіллям. Пакели, пакели. Палки з вугіллям, це факели. Так от. Так от, це так, на всякий случай, тільки один. Ну, блін! Та ви издеваетесь. От, ні, тихо. Ну, блін! Ви издеваетесь. От, тепер можна. Давай. І чо мені? Ладно, я знаю, що я буду робити. Y37. Вот таку от херню. Ладно, з вами був Кіріто, ставим лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Це приказ. <laughs> І в наступній серії я планую знайти. Знаєте що? Знаєте що? Я забув свою кірку на фортуну! Fuck! Все, всім папа, ви знаєте, що робити. Все, в наступній серії я буду сидіти тут з кіркою на фортуну, напевно. Або буду це все робити на ваших очах. Всім па-па!